Є знижки на таблетки Темпалгін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
7 мільярдів гривень виділив Кабінет міністрів на підтримку програм сприяння зайнятості українців цього року. Гроші спрямують на декілька напрямків: допомога із працевлаштуванням, професійне навчання та ваучери на профосвіту, гранти та мікрогранти, а також програми компенсацій для роботодавців. Минулого року одним із найефективніших напрямків були гранти. Так, 292 гранти видали для ветеранів і ветеранок й понад 14 тисяч грантів в рамках власної справи. Українці зняли з депозитних рахунків у січні цього року 27 мільярдів гривень. Це рекордне зняття заощаджень після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таку інформацію оприлюднили напередодні в Національному банку України. Проте в відсотковому співвідношенні ця сума склала лише 2,5% від загальних обсягів грошей, які зберігаються на депозитах в українських банках. Зараз це трохи більше 1 трильйона гривень. Майже 500 мільярдів доларів. Саме стільки грошей потрібно на післявоєнну відбудову України, порахували у Світовому банку спільно з ООН, Єврокомісією та урядом України. Оцінка охоплює період з 24 лютого 2022 року до 31 грудня 2023 року. Найбільш постраждалими є житловий сектор, транспорт, торгівля та промисловість, енергетика і сільське господарство. Найбільша шкода зосереджена в Донецькій, Харківській, Луганській, Запорізькій, Херсонській та Київській областях.